Далі поговоримо про атаку окупантів та роботу протиповітряної оборони на Хмельниччині. Також сталося дві ДТП, є жертви та постраждалі. Я вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, в ефірі 5 хвилин на головне. Вночі ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х-5969 із повітряного простору Курської області та запустив 50 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів. Райони пусків Приморсько-Ахтарськ, Орел, Міллерово, Росія. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, збито 29 ворожих БПЛА у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Хмельницькій, Тернопільській, Миколаївській та Донецькій областях. 18 безпілотників локаційно втрачено. Один вийшов з підконтрольного повітряного простору у напрямку тимчасово окупованої території. Сьогодні вночі повітряна тривога на Хмельниччині тривала 2 години 27 хвилин. Наші сили протиповітряної оборони знищили 6 ворожих БПЛА типу «Шахед» в межах регіону. Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Хмельниччина у скорботі. На війні, мужньо виконуючи бойове завдання, захищаючи країну та кожного з нас, загинув каплун Артем Михайлович. Прощаються із захисником сьогодні в селі Олешин, де він знайде вічний упокій. Йому назавжди 39 років. Співчуття рідним, вічна пам'ять та вічна слава полеглому воїну. У Війтівцях Хмельницького району вантажівка насмерть збила пенсіонерку. Дорожньо-транспортна пригода сталася 2 грудня близько 18:10 і, як повідомили у поліції, 44-річний житель Львівської області за кермом вантажівки МАН наїхав на 69-річну місцеву жительку, яка переходила дорогу по пішохідному переході. Від отриманих травм вона загинула. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Водію загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Ще одна ДТП сталася на Старосинявщині. Травмувались двоє людей. Про це повідомили у поліції. Щоб дістати постраждалих, на місці працювали рятувальники. ДТП сталося 2 грудня близько 12:10 на автодорозі Стара Синява-Пилява. 66-річний місцевий житель керував автомобілем «Hyundai». Він не впорався з керуванням і з'їхав у кювет, як наслідок автівка перекинулась. В результаті автопригоди водій та його 66-річна пасажирка травмувалися. На місце події викликали рятувальників. Вони відключили акумуляторну батарею авто, деблокували потерпілих та передали їх медикам. Поліція з'ясовує усі обставини події.
Комунальне підприємство «Електротранс» повідомило, що зранку виникла нестабільність у рівні напруги в південно-західному районі міста, а також у депо підприємства. В зв'язку з цим можливі відхилення від графіків руху електротранспорту у обласному центрі. У Хмельницькому планово вимикатимуть світло. Енергетики запланували ремонтні роботи, тож без світла до 17-ї години залишаться мешканці вулиць Заводська, Калнишевського, вулиця та провулок Липневий, провулок Марини Кірєєвої, провулок Селекційний, провулок Фігурського, Прибузька, також Старокостянтинівське шосе, Вишнева, Електроніки, Західна, Малинова, Молодіжна, Набережна, Профспілкова, вулиця Розова, Сонячна, Щаслива та проїзди Шляховий та Приозерний. А також сьогодні будуть застосовуватись погодинні відключення. Протягом доби світла не буде 5-6 годин, по дві черги одночасно. Часові проміжки позначені, електрична енергія може бути відсутня, будуть знеструмлюватися лише у разі потреби, аби уникнути додаткових аварійних пошкоджень електромереж. Перевірити свою чергу чи дізнатися причину відключення електроенергії ви можете на сайті Хмельницькобленерго в розділі «Відключення». Це були найважливіші новини станом на ранок 4 грудня. Сьогодні на території області синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура прогріється до плюс 2 градусів. Можливий вітер. Але незважаючи ні на що, ми бажаємо, аби ваш день був продуктивний, вдалий, а головне тихий. До зустрічі.